Привіт, друзі! У відповідь на деякі коменти, особисті в тому числі, хочу відповісти. Пісень не співаю, хоча сама з собою люблю іноді і дома. Пишу вірші. Ніде не публікувала, але сталися такі якісь події цікаві, да, які змусили мене опублікувати деякі з них. Ось. Тому вірші пишу так, співати люблю так, але я не співаю на сцені або ще десь. Я звичайна людина, яка просто вирішила в один день опублікувати весь свій контент, який у мене є, так? І робила я це лише тоді, коли був вільний час, а було в нього, ну, не так багато в мене його було. От. Тому, ну, не порахуйте за якусь там недбалість або ще щось в цьому плані, да? От, але все, що на душі, якось в один день прорвало, <clears throat> скажімо так. Взагалі, за фахом я психолог, да, за тим, що закінчувала. Закінчувала я Чернівецький національний університет. Багато викладаю цікавого відео, і свій, і не свій контент поєдную також. От, ну, багато чого намагаюся зробити. Якщо вам буде цікаво, пишіть, будь ласка, заходьте, буде цікаво. Ну і пропонуйте свої якісь ідеї, тому що якщо мені дозволяє мої можливості, там простір, да, хоча я не бізнесмен, не бізнесвумен або ще щось в цьому плані, але, ну от, я ж кажу, з дитинства писала багато чого, багато чого не залишилось, багато чого втратилося, а от деякі моменти залишились і іноді пишу зараз. Останніх півроку тільки не пишу, тому що були такі події в житті, да? Смерть близьких людей, смерть друзів та інші події, які, ну, просто не вибили з колії і не дають писати. Але <clears throat> я думаю, що з часом це зміниться. І ваші ідеї, які ви запропонуєте, так, теж будуть в нагоді. Тому, будь ласка, звертайтесь, пишіть. Я спілкуюсь не тільки українською мовою, так, хоча граматики, там, от, спілкування на вищому рівні, можливо, не знаю, але, ну, в основному відповісти зможу. Тому творчим, натхненним, небайдужим людям, будь ласка, заходьте на мій контент. Заходьте, друзі. Пока-пока.